Урок з безпечної поведінки на дорозі в літньому оздоровчому таборі Юлії Рябчинської. Провели його працівники ДАІ області разом із Гайсинською командою юних інспекторів дорожнього руху. Впродовж півгодини дітей навчали правилам дорожнього руху, розповідали про ситуації, які можуть виникнути на проїжджій частині. На уроці побувала і наша репортерка Ірина Корж. Подробиці у її матеріалі далі.
Правила й поради пішоходам.
По доріжках, тротуарах рух ти здійснюй тільки справа.
А за містом йди узбіччям і до транспорту обличчям.
Переходити дорогу слід у спеціальних місцях, позначеним дорожнім знаком «Пішохідний перехід».
Пішохідний перехід.
Ми завітали до них сюди не одні, ми взяли з собою найкращу, найсильнішу команду юних інспекторів дорожнього руху, яка зайняла в минулому році перше місце. Тому сьогодні ця команда юних інспекторів виступить перед дітками і в доступній формі буде пропагувати правила дорожнього руху, буде розказувати, як себе поводити на вулиці, тому що діти протягом літа практично будуть цілий день на вулиці. Також ми зустрінемося з дітками, поспілкуємося з ними, нагадаємо їм, як правильно переходити дорогу, як правильно себе вести на вулиці, для того, щоб дітки протягом літніх канікул не попали, не дай Боже, в якісь неприємності на дорозі.
Дорогу переходьте ви правильно, і правильно старанно вивчайте ви, і будемо всі, і я, і ти, безпеці завжди.
Сценарій, звісно, коротенький, але ми намагалися вибрати найголовніше і найцікавіше. Дорожні знаки, залізниця, також такий цікавий момент про флікер для пішоходів. Багато цікавого. Флікером буду я. Звісно, мого обличчя видно не буде, але ви зрозумієте. Там буде і танець, і буде і розповідатися про флікер. Він буде такий персонаж.
Лікар наш помічник у темряві, рятівник із ним так надійно, і все в дорозі видно.
Дітки зможуть посидіти в службовому автомобілі, посидіти на службовому мотоциклі. Хтось, можливо, себе уявить співробітником Державтоінспекції. Це, знаєте, дітям це приємно і зазвичай нам приємно для того, що у дітей будуть посмішки на обличчях. Зазвичай ми традиційно також зробимо таке опитування правил дорожнього руху, ну, такі, знаєте, в доступній для дітей формі. Ну і найкраще, хто буде знати гарно буде знати правила, ми їх заохотимо від Державтоінспекції.
Розповідали правила дорожнього руху. Дехто не знав, дехто знав. Хто не знав, той навчили. А хто знав, той сповнили як.
Мені найбільше запам'яталось, де показували знаки, по яким треба переходити дорогу, і ще знаки для Переходу біля колій.
Що нового ти дізнався?
Я дізнався, коли ввели нові дорожні правила. Ще я дізнався, як треба переходити дорогу біля колій.
Вихованців табору ознайомили з основними правилами дорожнього руху, з правилами поведінки на вулицях міста та службовим транспортом ДАІ. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.